Кривому Розі вчора люди перекривали дорогу, тому що не, е, не включають світло довго. Слухайте, а де його взяти, якщо мощностя всі якісь там, ну, пошкоджені, ну і фізично просто його не можна подати. Де його взяти? Це візьміть те же саме, якщо у вас йде удлинитель, переріжте його напополам, ну як його включити, поки ти його не отремонтуєш? Ну це елементарно, да, там два проводочка скрутить. А якщо пошкоджені трансформатори, це ж, ну, не те обладнання, яке робиться за дві секунди, тако щолк і все, типу, да, просто рубільника включив. Ви ж самі розумієте, що відбувалося і чому, для чого, ну, робити таке, перекривати дорогу із-за того, що довго не включають світло. Да, є будинки, які запітані там біля лікарень, да, біля садочків, біля шкіл, які підключають, е, ну, не відключають, да, скажімо так, буває майже вообще, взагалі є такі будинки, які взагалі не чіпають, не відключають. Декого лю- людей немає світла, да, по шістнадцять годин. Ну, такі реалії сьогодення. І щоб бути зі світлом, треба взяти генератор, зарядну станцію, комплект Д Б Ж. От ви можете до мене звернутися, генератор, зарядна станція, комплект Д Б Ж, і вам відправимо. Газові плиточки, щоб їсти приготувати, якщо у вас це на електриці, чи газові балони. Так само теж в нас є в наявності. Так що кому це цікаво, всі контакти в шапці профілю, а по поводу перекривати дороги чи не перекривати, ну ви напишіть свою думку. Я вважаю, що це не є правильно, абсолютно зовсім.